Ага. Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі ще одна скважинка. Працюємо ми сьогодні вдома, тобто місто Кролевець. Е, буримося сьогодні в ось такому місці. Ну, мається на увазі, є закладна п'ятдесят, нам потрібно буде з її стикувати нашу п'ятдесяту і трошки її опустити, заглубитися і закопатися все. Тепер по самому цікавому. Тепер, тепер, тепер з самого цікавого почнемо. В даному місці хочу показати вам статику. Тобто мається на увазі, зараз пройдемо до колодязя, он де колодязь знаходиться. Пройдемо до колодязя, я вам покажу. Е, тобто, щоб ви розуміли, під ногами вже вода стоїть. Щоб ви розуміли, під ногами вже стоїть вода. Е, по статиці в даному місці колодязь трошки припіднятий. Ось таку ми маємо статику. Ну, тобто статика нуль. Скажімо так, нуль сьогодні статика. Там, де ми буримося, ми буквально чуть-чуть вище. Боюся, боюся дуже за самий злив сьогодні. Тому як, скажімо так, сьогоднішнє місце ми знаходимося у низині. З усіх сторон у нас високі-високі підйоми, скажімо так, у тих людей, які знаходяться на горі, е- саме колодязі виходять кілець по п'ятнадцять-двадцять, дане місце знаходиться повністю в низині. Тобто статика рівна нулю. У людини викопана так звана криниця на ґрунтові води, не на ґрунтові, на перший перший водонос. Тобто маємо ось таку криничку, ми її зараз, зараз набираємося водою. Тобто криниця мається на увазі на одне кільце, завжди стоїть повна. Зараз ми набираємося з її воду, щоб підмі... зробити підміну, тобто ми виберемо, набереться чиста вода, скажімо так, з криниці вода йде самотьоком, мається на увазі, є невеличкий, є невеличкий потік води з криниці у такому плані. Зараз викопаємо з приямочки, почнемо працювати і якщо що, буду по факту вмикатися. Так, що ми скажемо? Ну, почали ми вже боротися, буде третя штанга, заганяємо вже. Скажімо так, перша штанга йшов водоносний пісок, я більш чим впевнений, що він йшов з водою. Е, зараз третя штанга, хотів показати, якщо ви бачите,
О, туалета в нас нема.
ну, щоб ви розуміли, штанга йде автоматика. Штанга спускається сама. Ну, тобто від пісочку штанга спускається сама, я її не, не чіпаю у такому плані. Ну, от бачите?
Дуже цікаве місце. По тому всьому, зверху була техногенка. Тобто, ґрунт був насипний, була щебенка, подовбали яму. Забої теж перше станом, поки забурили, було важко, тому як, тому як ішла, йшла е, щебенка. Ну, ми її без штанг, я її промив голим шлангом, скажімо так. Е, без шланга ми знаємо, що наша труба заужена. Е, по потоку у нас падає напор цього шланга, я промив, вимив всі камні, тобто спускаємося зараз. Буде вже чотири з половиною на краю. Е, зараз, зараз поки що нічого цікавого. Пісочок іде, кстати, пісочок іде, зараз іде пісочок. Ось в такому плані. Ну, тобто пливуночок іде. Іде саме звичайний пливунок. Тому поки що не спішимо. Що, потихеньку працюємо. На краю у нас там є шістнадцять з половиною. Ми дійшли тому як із п'ятнадцяти, п'ятнадцяти з половиною. Пішов по ощущениям водоносний пісок. Ну, раствор дуже насичений, вирішили зробити підміну, щоб заходити в нього чистою водою. Тобто в такому плані. Набралися знову водичкою. Зараз одним дренажником заганяємо, другим нам тут поруч кущі виганяємо. Тобто зробимо. Ну, тобто одним насосом заганяємо. Водичку важко йому продавити, так як там насичений насичений раствор. Одним насосом заганяємо водичку з бочки чисту, а іншим дренируємо кущі. Тут поруч нам далеко ходити не треба. Тобто ось в такому плані. Зробимо повну подміну, краще буде видно, я ж кажу, тому як раствор дуже насичений. Так, що цікавого по факту, скажімо так, е, на краю двадцять чотири, ось так ми сьогодні буремося, доволі зручно, воду скидувати грязно є куди. Е, скажу так, на, отак, скажімо так, із восьмого метра і до двадцять четвертого йшло таке о, ну тобто це не пісок, йшло таке от. Було дві жилки, одна була на п'ятнадцяти метрах жилка, десь в районі п'ятдесяти сантиметрів непоганого пісочка, і, на, наверно, в метрах на вісімнадцяти теж була жилка. А так взагалі такий от поліватий, важко бурящийся пісок, скажімо так. Поки що вибирати нічого, вода буде сто процентів желізом, тому як пісок уже почав окрашуватися, ну, тобто його і виносу особо немає. Оце із тринадцятого метра, скажімо так, і до двадцять четвертого ми спустилися, вода почала питися, може зараз і вийде на що. Ми спустилися, оце стільки виносу було, тобто яма пуста, його зовсім немає там, тому що як негодний пісок. Поки що спускаємося, буримося, що по факту буде, як стане на водонос, покажу, що буде вимиватися. Так, ми не здаємося і робимо своє. Ось де очки у нас буде, щоб ви розуміли, тридцять. Із двадцять восьмого метру. А ну зараз, якщо почуєте, покрути трошки.
Скажімо так, пішов пісочок. Ось такого плана. Зрозуміло, зрозуміло, що пісок іде із этим самим желізом. Зрозуміло, що пісок з желізом, але тридцятий метр є. Залишилось у нас в запасі всього-навсього дві штанги. Хотів показати, замовив я, мені майстер робить. Ось таку біду я на штанги зроблю. Тобто мається на увазі, що повноцінну бурову штангу роблю. Тобто, поки що майстер працює психея, але тут треба буде, є нюанси, треба варити станіні, тому як ідуть приварки, штанги крутять різьби. Відцентрувати так не виходить. Зараз добурюємо ще одну, забуримо. На всяк всяк випадок подивимося, скільки він буде йти, і будемо обсаджуватися, якраз орієнтовно на тридцять. По трубі я сьогодні взяв трубу, у нас є п'ятдесята, фільтр нуль три нуль два підмоточка, товщина стінки три і сім, у нас її є тридцять метрів, тобто якраз тютелька в тютельку. Не знаю, що будемо робити, поки що забурюємося, тому як нам треба буде стикуватися, зрозуміло, що буде копатися яма, буде вона повертатися, повинно вистачити. Все, зараз добурюємося, робимо запас. Зараз, зараз я тебе візьму. Добурюємося, робимо запас і, і будемо обсаджуватися. Змінимо воду повністю, будемо по чистій воді обсаджуватися, бо глибока скважина. В такому плані. Так, не один, я, не один Ромчик бурить, я теж бурю. Просто коли я знімаю, він бурить. Хотів показати таку реч, речі такі. Є таке, що коли скриваєш водонос, от водонос глибокий, буває, що виходять бульбашки. Ну от в даному випадку, ну зупинись. Ну от, ну от, нема бульбашок, ну виходили бульбашки, скривали водонос. Ось такий у нас пісочок іде шикарніше. Зрозуміло, з желізом, але він вже йде другу штангу. Тобто буде на краю тридцять один з половиною. Ми робимо запас і більше не будемо забурюватися. Ту штангу забуримося, змінимо воду і будемо обсаджуватись. Тобто в такому плані. Так, і передає привіт канал ВоДа ДлЯ ТеБе і я для всіх буровиків, які займаються ручним гідробурінням і роблять абісіночки не більше дванадцяти метрів, тому як у вас не дозволяє статика. В даному випадку у нас тридцять один з половиною на краю. Сьогодні використовуємо п'ятдесяту. Зараз вам покажу її довжину. Тобто сьогодні обсаджуємося п'ятдесятою. Всім огромний пламенний привіт. Статика повинна піднятися, боюсь, щоб взагалі не вийшло сьогодні самого зливу. Ну, будемо дивитися по факту. Ось у нас таки кінчається труба. Тобто, щоб ви розуміли.
Можливо, скажу так, можливо пробуритися руками до тридцяти метрів. Але, скажу так, ну я, я і сам не сторонник цього, я, скажімо, не беру більше скважини глибше, ніж тридцять метрів, я їх п'ятдесят на п'ятдесят беру. Тому що сам все розумію, що це дуже важко. Пробурилися, ми почали працювати у начало десятої ранку, десятої ранку. Зараз у нас на годиннику двадцять хвилин другого, тобто ми зробили тридцять один з половиною метр. Зараз почнемо витягувати штанги і обсаджуватися. Так, зразу кажу по, по существу, як сказати. Е, що в нас зараз є? У нас є вже, ми обсадилися, я не знімав, як ми видьоргувалися, як ми обсаджувалися, це довгий процес. Скажімо так, тридцять один, тобто обсадились ми більш чим прекрасно. Зараз робимо промивочку, ось у нас є води стільки на промивку, більш чим досить. Тобто одним насосом заганяємо. Зараз водичку візьме. Камушок поймав. Воздух. Наче як пішло. Наче як пішло. Ну не хоча, можливо, схлопнувся вже. Ні, почало піддавлювати. Скважина дуже глибока, насос один і один. Йому дуже важко. Але почав піддавлювати водичку. Тобто у такому плані. Ну а другим насосом, зрозуміло, в кущі ми виганяємо воду. Сьогодні ось тільки ми використали штанг, рахуйте самі, скільки їх тут є. По дві скрутки, ну, по дві штанги на, на скрутки. У такому плані. Зараз допромиється чиста водичка і будемо пробувати спратуватися. Статика, боюсь, що буде плюсова. От що боюся, що статика буде плюсова. Ну, по факту будемо дивитися. Все, промиваємося. Далі, якщо що, буду включатися. Дивилися, хотіли промитися, трошки не встигли, скажімо так, підсхлопнуло у нас, е, виходить, підсхлопнуло у нас скважину, не встигли толком промитися. Але хочу вам показати, е, за що я казав, переживав за статику. Статика плюс, плюс тридцять, плюс сорок сантиметрів. Тобто є у нас сьогодні самоізлив. Невеликий, контрольований самоізлив. Е, поза трубка стоїть своєї статики, я її просиплю, ну, тобто з-поза трубки нічого немає, я ще досипаю те, що є. А потому у нас сьогодні є самоізлив. Тобто для наших місць це абсолютний нонсенс і дуже велика рідкість.
Ого. Удобно.
А це привіт передаю одному з боровиків, який, який канал я дивлюся.
Запустили насосну станцію, дали їй трошки прокачатися, я вже встиг воду спробувати. Сьогодні маємо ось такий ось напор здоровенний. Чому такий напор? Скажімо так, поставити би тридцять другу, була б пропускна трошки краща, був би ще більший напор. Хотів показати вам ось таке. Показую, йде вода. Виключаємо насосну станцію. Зараз почекати треба трошки. Що я говорив, що є самоізлив. Дійсно, він тут присутній, в тому плані, що зараз вода піднабереться, вийде в статику. Бо, я так поняв, станція вибирає трошки нижче статики, тобто динаміка тут нижче статики набагато. Ось, будь ласка. Ось такий ми сьогодні маємо самоізлив. До того всього, скажімо так, вода в позатрубці, повторюся, в її є своя статика, вона стоїть буквально ось в метрі, можливо, від, від поверхні. Тут аж у нас вийшов самоізлив. Тому як дійсно у людей є скважина вища на півтора метра, у неї, у неї стає зеркало мінус вісімдесят сантиметрів. Тут же у нас вийшов самоізлив. Невеличкий, контрольований, але самоізлив. Тобто в даному випадку навіть не потрібно насос, щоб підняти воду. Підставляю відро і набираю. Але, але ми будемо свою трубу стиковувати ось цією, і вона буде заводитися в будинок. Подивлюся краще, вирішу, чи мені стикуватись на гарячу, чи я придбав ось такого плана стик на п'ятдесят. Ну, побачу, як мені більш сподобається, так і поставлю. Чи так стикуюся, чи на гарячу стикуюся, що так, що так буде стоять, буде працювати. Бачите, є самоізлив. Водичка йде самотьоком, коли виключимо. Зрозуміло, ми трубу піднімемо трошки вище, і вона перестане самоізливатися. Тому як, тому як, тому як статика трошки плюсова. Дуже цікава скважина сьогодні. По напору я вам показував. Ну, тобто маємо, коли динаміка піднялась, маємо ось такий напор, але він, коли станція підвибирає, він трошки падає. Зрозуміло, вона розкачається і вирівняється напор. Бо ми, ми не встигли трошки промитися, її схлопнуло раніше. Все, працюємо далі. Так, ну що, міряємо дебіт, подивимося, скільки скважинка видає води на старті. Тобто мається на увазі з десятої секунди. З десятої секунди. десять секунд, двадцять секунд, двадцять одна секунда, десять літрів. Ну, скоріше всього, потрібно поставити тридцять другу трубу і напор виросте в рази. Зараз на виході маємо ось таке. Ну, тобто, якщо поставити тридцять другу водозабірну, бо я думаю, своїх три тони в годину вона буде спокійно видавати. Ну, тобто, більш чим прекрасно зараз. Водичка трошки желіза є, але тим паче дуже непогана вода.
Для всього того робимо підключення до будинку сьогодні. Вже день у нас на закінчення. Тобто підключилися ми ось таким згоном, я поставив, заправили трубу, тобто переломів ніде немає, нічого. Зараз потихеньку закидаємо. Виравнюємо, скажімо, це вже ґрунтовка підійшла. Це не налита вода, це підійшла ґрунтовка. Ґрунтовий рівень води це нижче, ніж скважинний рівень, тобто в скважині вода піднімається вище. Зараз просипаємо і виїжджаємо додому. Так, сьогоднішній день ми закінчуємо вже отаким ось образом. Ну, тобто, щоб ви розуміли, зараз я перейду, сонечко не з тієї сторони, щоб ви розуміли, ми її закопали, заховали в будинок. Тобто в будинку я підключив скважину, станцію, тобто водичка пішла. Статика я показував. Ви самі бачили, яка гарна сьогодні статика у нас.